Хочемо сюди запросити Оксану Гордійчук, голова громадської організації «Інклюзивний простір. Українська спільнота». Оксана розповідатиме про міжнародний інклюзивний конкурс для школярів та студентів «Точки дотику». Е, інклюзивну не школу онлайн, студія віртуального інклюзивного простору ВІП-студія. Оксана Гордійчук. Ваші оплески.
Доброго дня, шановні буковинці, а також слухачі віртуального простору всеукраїнського виміру. Ви знаєте, кілька разів сьогодні відстежувала у когось у виступі дату шістнадцяте березня, у когось на презентації сімнадцяте березня. І загалом акцент на цьому періоді, який спровокував коронавірус. І я теж побачила спільність у цім, у цьому періоді і у цей час, коли на нас тисне оця буденність невимовно і без жалю, напевно, коли людський організм попадає у нестандартну ситуацію, відбувається добряча мобілізація. І, звичайно, хтось, здається, сходить з дистанції, хтось, навпаки, стартує в щось нове, можливо, навіть стає новатором чи реформатором. Я сьогодні поділюся з вами тією ідеєю, яка стала, я пишаюся тим, що вона стала стартом на нашій буковинській землі. Це неформальна інклюзивна практика для студентів та вчителів, які працюють в умовах інклюзії. Це неформальна просвіта фахівців, різнопрофільних фахівців. І саме важливе, перший свій акцент зроблю на тому, що попередні е, спікери робили на соціальній інклюзії, а я на освітній інклюзії. Саме той період і відзначився і для нашої організації, і її історією. Ми з командою дівчат Анастасія, Олександра і я, я скажу такою лексикою, зависли в Грузії через відмову літака. На стажуванні в організації, які стали вже нашими партнерами, на грузинській землі, яка у дві тисячі вісімнадцятому дала старт нашому маленькому проєкту, і ми здобули на грузинській землі перемогу із сімнадцяти країн і привезли її на Буковину.
А потім, у цей період коронавірусу, коли я зателефонувала, нам відмовлено і ми не маємо як повернутися, нас був шок, стрес, а партнери нам сказали, подивіться на це як на подарунок долі. І з тих пір це стало справді фразою, а навіть і зміною, і справді доленосною, як сьогодні сказав також і Богдан. Грузинська земля дуже привітна і чимось схожа до нашої ментальності українця, але ще більшою святістю до жінки і до дитини. А партнери інклюзивні практики, організація, яка дала нам старт і маленькому проєкту «Майбутній вчитель, дитина з особливими потребами, батьки, точки дотику», який переріс у документальний фільм «Точки дотику». Ви знаєте, ми заразилися ідеєю, оте відчуття, коли тебе нагороджує фін з Фінляндії на іншій чужій землі і в залі сімнадцять інших країн, і ти з юними дівчатами, такими безумовними, отримуєш грант перемогу і привозиш у Чернівці, ми захотіли таку ж долю відчуття надати колись комусь з молодих, юних, початківців. І ними стали аудиторія школярів та студентів. Таким чином, в березні ми натиснули кнопку положенню і конкурсу його старту. А фраза у першому пості була саме час, обставини і простір про оголошення конкурсу. Мої дівчата дивилися мені в очі, і я читала в їхніх очах. Оксана Євгенівна, що означає для вас у цей час, коли ми навіть не вдома, а це фраза з ким робити, коли робити, в яких умовах і як це робити, коли ми ще навіть не, не знаємо, що нас чекає. Але ця фраза стала дуже доленосною також. Ви зараз побачите в критеріях, які е, перегукуються саме з нею. Я би не зробила цього сама, якби не моя молодь і ті, хто самовіддано пішли в справу інклюзії. Це колишні мої магістрантки, а тепер уже й вчителі практики, асистенти практики. Координувати конкурсом почала Анастасія Коровська.
Яку мету ми сповідували? В першу чергу виявити, а також популяризувати і якомога активніше допомогти і посприяти в активізації цій інших різних інклюзивних ініціатив та активностей і школярів, і студентів, але саме важливо у безумовних стосунках з молоддю чи дітьми з інвалідністю, чи, як ми називаємо, з особливими освітніми потребами. Ось вони критерії конкурсу. Я роблю тут паузу і усвідомлюю, що вони були дуже високими. Я роблю тут паузу, я замовчу про те, якою кількість спромоглися таки на ці критерії зробити роботи, або роботи, які відповідали цим критеріям. Ось вона фраза «саме час, обставини і простір». Той, хто умів будувати емпатичність взаємодії. А емпатія – це не тільки розмови про душевні теплі розмови чи тепличні. Ні. Це рефлекторна діяльність людини чи особи на дію і справу іншої людини або її почуття. Хто робив це незалежно від дистанційних умов, недистанційних умов, і для нього не завадою стала пандемія, той, звичайно, зумів і показати в роботі автентичність. А це справжність, а це інтеграція культури національності, а це авторство, а це ідейність, власне і щось своє. Якісне оригінальне оформлення, безумовність стосунків. Надихаючи враження і глибину змісту, мали би ці роботи обіймати. І в такому ракурсі до конкурсу незалежного оцінювання, а також відбору конкурсних робіт та переможних робіт були залучені фахівці із міжнародного простору. З позиції психології та психологічних аспектів наша українка Наталя Тарнавська, педагогічний акцент в більшій мірі властиво розглядати було з Вірменії Овиян Сусанні Амбарцумовні, корекційну складову Білорусія Жук Тетяна Васильівна. Головою конкурсу стала Матвієвська Анастасія Володимирівна, представник наших партнерських стосунків уже протягом двох років. І нам приємно, що соціальну складову і загалом наш партнер Марія Нікітіна Ви знаєте, коли було закриття, на жаль, в дистанційних умовах, ведуча Валентина проговорила таку фразу, оголошуючи про нашу членкиню журі Марію, я цитую, було сказано, а зараз членом журі конкурсу з України є представниця, і там такі слова: нагороджена орденом княгині Ольги. До речі, такі легенька, знаєте, преамбула. Це найвища нагорода в Україні жіноча. Враження було, що дистанційно ми відчули, як різні країни дух заперло їм. А ми гордилися, бо то є наша Марія Нікітіна. Країни-учасниці – це були представники з п'яти країн. Першою прийшла робота «Друзі не рахують хромосом» від хлопчика з Узбекистану. Ми зразу сказали, як добре, що хлопчик на початок. А далі були роботи з Білорусі, з Вірменії, з Грузії, з Польщі, до речі. Чудова робота, робота центру з двадцятип'ятирічним стажем. Взагалі для нас таке бачення, Богдан, як, знаєте, як той вектор, до якого треба наполегливо йти, щоб вибудувати хоча б і дійсно у нас у Чернівцях подібне. Які ми зняли обмеження. Да, саме там, на грузинській землі, ми сказали, ми знімаємо обмеження якихось номінацій чи конкретних напрямків, для того, щоб дати волю нашим школярам та студентам подати будь-якого формату роботу, а ми, відповідно, відбираючи вже, ну, ми, члени журі переможців, тоді вже сформуємо, під яку номінацію вона підходить. Для того, щоб не обмежувати, а дати право волі і свободи. Звичайно, да, до речі, інклюзія потребує цього філософського підходу, підходу буття, підходу свободи, підходу подолання страху. Такими були у нас номінації. Номінація «Безумовність стосунків», номінація «Авторство і унікальність», номінація «Корекційна розвивальна спрямованість», інклюзія в ідеях і міркуваннях, інклюзія наука та дослідження. Ось той день, чотирнадцяте листопада, який Буковина і організація «Інклюзивний простір Українська спільнота» у міжнародному форматі мала повний день для представлення власного першого такого стартового досвіду, а також церемонії вручення, нагородження переможців, відзначення також наших Переможців конкурсу. Ось вони згідно всіх номінацій. І найважливіше, і найприємніше, найхвилююче було це те, як в умовах, крім того, що переможці, я зараз зупинюся, як в умовах дистанційних ведуча з України, не маючи репетиції, не контактуючи з ведучим школяриком з Грузії, Валентина і наш Сашко Матвієвський, зуміли вибудувати таку душевну, духовну атмосферу у всіх тих, хто перебували в мережі у цей день разом з нами. І унікальний факт, як вони суголосно доповнювали один одного. Нам невимовно приємно, що три гранти, а це сертифікат на зйомку фільмів про людину і її проект, залишилися в Україні. Ними стали киянин і організація студентів Київського інституту бізнесу і права. Я зараз повернуся до цього факту. Ними стали наша краянка Оксана Ковалюк, Чорногузи, і Анна Стринатко, Банилів, Вижницький район. А яка у них продукція? Охріменко Ігор Віталійович, Інститут бізнесу і права. Це та молодь, які геть перекреслили стереотипи про те, що у нас молодь пише тільки в телефонах, сидить в смартфонах і переписується в Viber, Telegram і іншими меседжами. Ні. Вони довели, що є та молодь, яка бере ручку, аркуш і пише листа. І таким чином комунікує з людиною у візку, з дитиною з особливостями. Вони зруйнували той стереотип про інфантильну молодь України. Оксана Ковалюк та її фільм «Світ в моїх очах» я назвала, коли перший раз його побачила, це фільм про українські реалії інклюзивного навчання. Фільм, який дивишся до мурашок по шкірі. Фільм, який показує, наскільки важливий психолого-педагогічний супровід мамам, бо вже двадцять п'ять років дитині, а мама ще досі в складному стадії прийняття. Наскільки Класно, коли вчителька, не будучи готовою, але така безумовно самовіддана, бажаюча і прагнуча привнести хоча б маленьку лепту помочі дитині з аутизмом, на рівні очей присідає експромтом імпровізаційно, і це правильно. Вона сама, мабуть, того не знала, але вона це робила у фільмі. І саме важливо, що п'ятнадцять операторів вона шукала, а це така самоотверженість, така, таке прагнення, щоб стільки, напевно, я би вже на третій людині відмові, я би вже руки спустила. п'ятнадцятий оператор дав своє добро. І ним став Вадим Перетятко. Людина, яка абсолютно не знаюча, поняття не маючи аутизму, зробила такі там є моменти, особливо хвилина сорок, якщо би ви глянули, він просто операторською зйомкою передає все те, що потрібно в роботі з дитиною з аутизмом. Стринатко Анна. Ну, довелося мені оголошувати перемогу і вручати цей грант. Я, напевно, тижнями готувалася, як я маю оголосити це прізвище. Наскільки мені отут стояло, бо та пісня, яка написана була нею, а вона студентка музичного училища, абсолютно не маючи відношення до інклюзії. Богдан і Марія, у той день, коли ми презентували у вас фільм «Точки дотику», це випадково дівчина була на презентації. На цій презентації вона вперше почула, що таке інклюзія. І через рік вона захопилася цим, цим конкурсом ідеєю, і Боженька їй дає осяяння до слів і музики в один день. Ми її сьогодні почуємо. Я цю пісню називаю меседжем конкурсу «Точки дотику». Мало того, я її відчуваю як гімном інклюзивного навчання в Україні. Про наступні активності, які відбуваються в нашому житті, а це вже інша історія. Я зроблю маленьку інтригу. Це знову ж та сама лінія інклюзивної, освітньої інклюзії. Це лінія неформальної інклюзивної практики в інклюзивній не школі онлайн. І у нас вихованець сьогодні нашої інклюзивної не школи онлайн є з нами, наш Назарчик. Ми не вчимося читати, писати. Ми говоримо про цінності, ми знайомимося з різношерстним, ми називаємо і розмаїтим колективом дітей. Знову ж таки, українські студентки і майбутні вчителі, і практики Вчаться комунікувати незалежно від особливостей, а там є у мережі діти і з аутизмом, і з генетичними порушеннями. Ми у нешколі робимо роботу, а не наука. А ВІП-студія – це студія віртуально-інклюзивного простору для різнопрофільних фахівців. Нам приємно, що створили ми цю студію і почали змінюватись самі. Ми почали себе від своїх травм лікувати, десь там дитячих. Ми почали свої бар'єри, кордони долати, бо інакше, як через рух до себе, не маємо права руху до дитини. Ось таким ми сьогодні неформальним справами займаємося, комплексним розвитком і від точок дотику до точок сталого розвитку. Але це вже інша історія, і інший день, інші події, бо на них потрібен результат. А вони ще тільки чотири-два місяці роботи. Будемо скромнішими, буде час, буде місце іншим подіям і аналізу, і рефлексії про них. А зараз для трошки, щоб візуально зробити ще сприйняття аудіальне, ми послухаємо пісню переможця. Анна Стринатко, пісня «Особливі».
В наших школах вчаться діти, Божого благословіння квіти. Чистим серцем тендітні, більш допитливі, привітні, наші особливі діти. Перебите крило – це не привід для того, щоб життя і зле пройшло. Вони маленькі пташенята нашого світу янголята. Потребують більш поваги, більш любові і уваги, наші особливі діти. Перебите крило – це не привід для того, щоб життя і зле Мусим всі за руки взятись, словом, ділом об'єднатись. Надзвичайні діти ці, наш екзамен у житті, наші особливі діти. Перебите крило – це не привід для того, щоб життя їх зле пройшло. Перебите крило – це не привід для того, щоб життя їх зле пройшло.
Ви знаєте, перед тим, як нагороджувати, все-таки конкурс має символічну і досить глибоку, глибинну назву «Точки дотику». Саме це має стати акцентом у тріаді стосунків вчителі, батьки, спеціалісти, діти. Да? Ми зустрілися дистанційно онлайн з кожним конкурсантом. Звичайно, ми вибудовували емпатичне інтерв'ю. І саме важливий для нас був момент – це побачити цю людину, переконатися в її істинності до справи, до проекту. Кожному задали запитання. Умовно, уявіть собі, що чотирнадцятого листопада ви почуєте, що ви переможець. Що для вас це означатиме? Анна сказала, для мене перемогою є те, що мене Бог осяяв цими словами і піснею. Для мене перемога є те, що мами, які знімалися у відеоролику, бачили перший раз і заплакали. А тілесне сприйняття – це найсправжніше емпатичне сприйняття. І кожен конкурсант висловився на це запитання. Це тільки ми вже знали, що вони справді переможці, а для них це було запитання на уяву. Кожен, повірте, сказав, перемога для мене буде означати подальший зріст. Я буду переконана в тому, що я рухаюся в правильному напрямку. І були відповіді, я радий, що я знайду своїх і буду працювати у цій спільноті разом зі своїми. Ми будуємо українську спільноту своїх. Приєднуйтесь.
Оксана Гордійчук, будь ласка, нагорода від Марії Нікітіної. Дякуємо вам.
Так. Я хочу сказати лише кілька слів стосовно цього конкурсу. Мені було дуже приємно бути однією з членкинь журі і оцінювати насправді було дуже складно, і це були сльози, і не один день, і сльози радості, напевно, і гордості за те, що такі гарні ініціативи в нас з'являються, і ви допомагаєте їм проявлятися. Дякуємо вам дуже.
Я дякую Марії і Богдану. Вони стали саме тими людьми, котрі дали нам прихисток у своєму центрі і старт нашій активності. Це були вони. А зараз я хочу подякувати, ви знаєте кому? Своїм дівчаткам, своїй юній команді. За те, що це ті дівчата, які не покладають надію виключно на небо, а рухають справу безумовно. Нехай їхня краса, така юна, ніколи не згасає, їхня душа ніколи не черствіє, їхнє серце завжди буде відкритим. І нехай їм щастить і здоровиться.
Оксана Гордійчук, дякуємо вам.